Отже, національний телемарафон «Єдині новини» триває. В студії працює Руслан Шаріпов, я Марічка Падалка. І ми спробуємо підсумувати цей складний рік з Олександром Мусієнком, військовим експертом. дві тисячі двадцять третій закінчується масованими ракетними ударами росіян по Україні. сто двадцять міст і сіл були під ударом ракет та дронів. Житлові будинки, метро, торговельний центр, пологовий, інфраструктурні об'єкти Запоріжжя, Одеса, Дніпро. Вчора згадували своїх загиблих у Києві. З п'ятниці триває пошуково-рятувальна операція. Загиблих вже двадцять один. Завтра в столиці день жалоби.
Ну а в Харкові у розбитому центрі теж працюють рятувальники. Десятки постраждалих після вчорашнього ракетного удару росіян. Вночі на місто була ще й дронова атака. Тему війни, розв'язаної Росією, обговорюють на термінових радбезах ООН. Останній був скликаний саме Росією через ситуацію в Бєлгороді.
Ну, російська пісня одна і та сама. В їхній свідомості Росія захищається, агресор України. Хоча підтримка України на Радбезі, можна сказати, повна, лейтмотив промовці: Україна має право на захист своїх територій, але і так звані нейтральні голоси, Китай, приміром, чи менші гравці, які представляють глобальний південь, говорять про переговори та наголошують на необхідності стежити за симетричною відповіддю, тобто, щоб, мовляв, Україна не перегнула палку.
Пане Олександре, от, власне, з цього і хотіли би почати з вами розмову. Оці голоси про те, щоб стежили ми за симетричною відповіддю. У нас плюс-мінус є консенсус по Криму, про те, що ми можемо вражати воєнні цілі в Криму. А от щодо а, таких цілей, як Бєлгород, наприклад, чи цілі на території Росії в дві тисячі двадцять четвертому році, ми будемо теж чути такі голоси про те, що будьте обережні з симетричною відповіддю.
Нам ніхто не може заборонити наносити удари по військовим об'єктам в рамках міжнародного збройного конфлікту, і це не є порушенням жодних норм міжнародного права. Бачите, в чому ситуація? Приклад Ізраїлю це продемонстрував, що, на превеликий жаль, іноді йде реакція не зовсім зрозуміла на події, що відбуваються, тому що коли сьомого жовтня Ізраїль став жертвою терористичних атак відверто, і всі побачили ці картини, коли вбивали цивільних громадян, і вся громадська думка була на боці Ізраїлю. Але подивіться, що сталося через місяця півтора-два, коли вся преса, міжнародні ЗМІ почали критикувати Ізраїль за бомбардування там і так далі, і так далі. Нам вдається в цій війні, яка триває майже два роки вже, зберігати ось той баланс, коли нас ніхто не може звинуватити і дорікнути, що ми наносимо удари по цивільним об'єктам. І важливо так працювати надалі. Ви знаєте, що ця війна продемонструвала, що вразливе місце росіян – це, як би там не було, це їхні військові. Тому що коли ми говоримо, що удари по території Росії мають спричинити зміни і внутрішню дестабілізацію там, це правильно і важливо. Єдиний прецедент і приклад, що це спричинило, це був бунт Пригожина. І він був пов'язаний якраз з військовою складовою. Отже, вони продемонстрували свої слабкі місця. В той же час рейди, які були ер де ка, Легіон Свободи Росії, на жаль, не дали того ефекту, на який сподівалися по Бєлгороду. Отже, Ключ до цього всього – це удари по військовим об'єктам. У нас є аеродромна мережа ворога, яка відома, яка знаходиться вздовж кордонів з Україною. Її треба нищити. Звідти взлітає авіація, яка потім наносить удари по території України. Є об'єкти військово-промислового комплексу, десь тридцять п'ять відсотків їх сконцентровано в європейській частині Росії. Отже, вони в межах досяжності певних систем, які ми маємо розробляти. Це наступний момент. Бо коли ми говоримо про захист з повітря від атак ворога, П П О – це хороший елемент і важливий однозначно, і без нього не обійтись. Але якщо ми будемо мати можливості наносити удари по їхнім аеродромам, по складам з ракетами, з боєприпасами, будемо зменшувати потенціал. А це буде внутрішній тиск зсередини російського блоку військового, які будуть демонструвати різними способами, що десь вони в певний момент стануть неспроможні вести цю війну.
Тобто, щоб підсумувати, от, розхитати якусь там суспільну думку, розпалити стосовно того, щоб ви припинили війну, такими ударами ви вважаєте неможливо, їхній ефект від них невеликий.
Їх треба скеровувати, да, їх треба, їх психологічний ефект проти населення – це важливо, але він, на жаль, не визначений в цьому факторі. Слухайте, ну, предки цих людей спалили Москву і відступили, розумієте? Тобто я просто до того веду, що їм треба буде ані сожгут Бєлгород.
І ви вважаєте, оці удари по Бєлгороду – це була ситуативна відповідь, а не стратегія України на двадцять четвертий рік?
Самі, самі. А, я думаю, що ні. Я думаю, що стратегія все ж таки буде скерована на удари конкретно, чітко по військові об'єкти. Їх шукали і в Бєлгороді.
Як з кораблем було.
Та, безумовно,
Чудово.
От давайте тепер до теми фронту і до дві тисячі двадцять третього року, сьогодні останній день цього року.
безумовно.
І початок якраз дві тисячі двадцять третього року на фронті він був складним для нас. Наші сили оборони тоді стримували масований наступ росіян на трьох напрямках. Це Бахмутський, Авдіївський і Новопавлівський. Постійно вони з'являлися у зведенні Генштабу, і українські сили оборони тоді обламали росіян на всіх цих трьох напрямках. На початку березня Нью-Йорк Таймс констатує, Росія програла велику танкову битву за Вугледар, потрапивши в засідку. Нагадаємо, тоді, пане Олександре, ми з вами обговорювали тоді, що за тиждень лише наші захисники знищили сто тридцять одиниць бронетехніки Російської Федерації під Вугледаром. Тоді запеклі бої якраз півроку точилися під Бахмутом. Росіяни спочатку намагалися взяти місто в кільце, зробити їм це не вдалося завдяки героїчному спротиву українських військових. Після цього ворог просто день за днем рівняв місто з землею, обстрілюючи Бахмут з артилерії та літаків. І от е, наступного, е, бачите, пане Олександре, ми говоримо про, про, про рік, який пройшов, і про наступний рік. Так, початок дві тисячі двадцять третього року ми чули у зведеннях Генштабу про те, що росіяни йдуть е, в атаку на трьох напрямках – Бахмутський, Авдіївський і Новопавлівський. Зараз кінець року ми чуємо те саме. Е, У росіян тактика не міняється. Чому?
Тому що все дуже прогнозовано і все дуже просто у них. Вони обрали схід як основний майданчик ведення бойових дій, наступальних, з їхнього боку. І, ну, а що, слухайте, ну, дивіться, їм вигідно, ну, розумієте, а які ще варіанти?
Але ж це так лоб в лоб. Ну, і так очевидно.
Тобто варіанти інші, які були, провалилися.
Немає.
На півдні було вирішено піти в оборону. Бачите, їхня тактика спрацювала в цьому сенсі, зрештою. Ми маємо це визнати. А на Сході вони вирішили, що будуть йти в наступальні дії. Все дуже просто, логістика. Росія близько кордон, розумієте, забезпечення. Окупована територія, яка була роками, дала можливість підготувати певне ресурсне забезпечення бази, продумати логістику. І тому вони ще звідти наступають. І мета ж стоїть, завжди буде стояти, як мінімум, вийти на адмінмежі Донецької області, розумієте, Донецької і Луганської. Тому, звичайно, що вони будуть там довбати, будуть пробувати пройти, будуть атакувати. Але при цьому...
А, давайте, на... давайте нагадаємо, коли Путін вперше взагалі про це заявив десь рік тому, другого року, так.
Мені здається, що наприкінці двадцять другого року, вже під двадцять третій Новий рік вони мали вийти на адмінмежу, потім до... Ні, мені здається, що перший раз навіть до першого дня перемоги двадцять другого року,
Воно там відсувалося.
Так, так, так.
до дев'ятого травня вони хотіли вийти.
Вони хотіли, ну...
Потім на Новий рік, потім на цей Новий рік і досі так,
І потім до кінця року хотіли, знову ж таки, зараз. Але ж, тому, ви бачите, вони чекали до останнього і вимушений був Шойгу доповісти про Мар'їнку. Ну, тому що треба було дати якийсь результат, що є результат за цей рік, ця кампанія зимова.
якусь переможеньку.
Тому, ну, я взагалі допускаю, що вони можуть досягти ще просування і певних тактичних успіхів на Сході. Тобто певний потенціал зараз у ворога займа... залишається протягом цієї зими десь ще просунутися. Це дійсно так. Ну, це тактичний, розумієте, що важливо роз... усвідомлювати. Ми не можемо розцінювати тільки а, якоюсь висотою вогневої позиції чи населеним пунктом незначним. Тому що тут важливо втримати цілісну лінію фронту. І індикатором є, наскільки успішна оборона з українського боку, це те, сипеться фронт чи ні. Він не сипеться наразі. Тобто ви бачите, так, ідуть атаки, але лінія, вона тримається. Тобто вони не дають наші сили просунутися. Оце найважливіше. І тому, незважаючи на певні тактичні успіхи, вони, вочевидь, будуть ще й до кінця зими Росія продовжить цей наступ, зокрема під Авдіївкою. Побачимо, як це завершиться, що їм вдасться, а що не вдасться. Ну, зараз багато чого не вдається. І далі, в принципі, вони десь цей наступ призупинять.
Пане Олександре, ви просто згадали про стабілізацію фронту. Це те, що ми на початку року чули від американців. Генерал Міллі, командувач об'єднаних штабів, він якраз на цьому і наголошував, що потрібно в дві тисячі двадцять третьому році стабілізувати фронт.
Угу.
І тоді ж у лютому дві тисячі двадцять третього року була його цитата про те, що військовим чином буде дуже надзвичайно важко вигнати росіян з території України впродовж цього року, ну тобто двадцять третього року. Я не кажу, що це неможливо або що цього не станеться, але це надзвичайно важко. Це пряма цитата генерала Міллі. І тоді ж після цього з'явилася стаття в, в американському виданні «Політіку» про Крим, про те, що вони почули, ну, в них були інсайдери в Пентагоні на таємному засіданні, які обговорювали долю Криму в цьому році, які сказали, що Крим в недалекому майбутньому звільнити буде дуже важко. І тут початок двадцять третього року чуємо такі заяви американців, які, на жаль, для нас справдилися. Ми бачимо, що дійсно важко відвоювати території у росіян. По Криму теж справдилися, на жаль. І з іншого боку були заяви деяких представників нашого військового командування, в тому ж генерала Буданова з розвідки, який прогнозував, що ми в Крим можемо зайти теоретично влітку цього року. Чому так відрізнялися прогнози на початку року західні і наші?
Ну, знаєте, мені важко сказати. Я думаю, що багато хто сподівався, і на Заході теж, в принципі, це плани були. Ви ж бачите, що потім генерал Залужний написав статтю за Економіст, і він написав про те, що плани дійсно були зайти в Крим, але це не вдалося. Не вдалося це реалізувати, саме цю стратегію. Завжди треба відштовхуватися від того, що, по-перше, будь-який найкращий план, він розбивається або може розбитися в перший же тиждень початку битви. Тому що дуже багато коректив, розумієте, вносить реальна ситуація, і або воно все може піти за планом, так, як ви хотіли, або будуть серйозні складнощі, труднощі, корективи і так далі. Ми з цим зіткнулися. І тому і зараз, коли кажуть, я... От дивіться, ми зараз входимо у дві тисячі двадцять четвертий рік, можливо, для нас і плюс. Тобто у нас немає якихось зараз чітко зрозуміло, тоді ми знали, буде контрнаступ, ми йдемо, маємо зайти в Крим, як хтось сказав, там будемо пити каву і так далі.
Зараз немає чітких планів, але є прогноз, що ми двадцять четвертий рік проведемо в обороні і будемо готуватися на контрнаступ на двадцять п'ятий рік.
А, та, а, ну, ні, план, план є, ви розумієте, просто вони не розголошуються, вочевидь, так.
Так, але ви погоджуєтесь з цим прогнозом, який вже в західній пресі з'являється, що двадцять четвертий рік для нас буде рік оборони і підготовкою контрнаступу на двадцять п'ятий рік?
Е, можливо, вони знають уже наперед, яке буде точно наше забезпечення, і виходячи з цього, скільки вони нам зброї передадуть.
Угу.
Але я вам скажу, що я ніколи не виключав і не виключаю а, фактор певних несподіванок на фронті, які можуть відбуватися. І розумієте, що може скластися так, що ми будемо в обороні, а може скластися так, що умовно в червні-липні нам вдасться десь прорвати якусь лінію і розвинути там оперативний успіх.
Ну, буває, як в футболі, команда обороняється, обороняється, а потім на контратаці забиває голи і виграє.
А, ну, абсолютно. Тобто ми не можемо цього виключати. Просто це залежить від, зокрема, факторів постачання Україні озброєнь. Звичайно, це важливо. І Захід про це говорить, і накопичення ресурсів відповідних. Тобто ви розумієте, що в будь-якому випадку А знову ж таки, дати ворогові можливість, перебуваючи виключно в обороні, не проводячи якихось атак, перегрупуватися, доукомплектуватися, провести ротацію, різні заходи, укріпити свої оборонні позиції ще більше, створити мінних полів і забетонуватись, це означає, що дати їм можливість, в принципі, фактично укріпити ті території, які вони наразі... Розумієте, в чому е, ситуація? Ми повинні виходити з того, що е, ворог далеко не просунеться. Тобто вони зупиняться. Ну, вони, можливо, є така ймовірність, що візьмуть ще і дійсно захоплять Авдіївку. Така, такий ризик існує. Все. Далі вони зупиняються. Але ситуація перед нами складніша, тому що ворог на нашій землі, він її окупує. І вони це розуміють. Тобто вони думають так, що, ну, з їхньої точки зору зупиняться, ну, скажуть, дивіться ж, досягнення якісь є, щось та окупуємо, десь там все. Ну, а тепер спробуйте нас звідси вибити. І от вони на це розраховують. Тобто Росія не зможе наступати в довгостроковій перспективі. Але тут питання до того, як швидко ми зможемо витіснити їх.
Пане Олександре, про довгострокову перспективу. От я би хотів, щоб зараз режисери показали мапи південного напрямку, те, що Мелітопольський, де відбувався контрнаступ, вони за вашою спиною. Тут, безперечно, потрібно віддати належне нашим військовим. Бачите, станом на перше січня двадцять третього року і станом на кінець року. Зеленим – це звільнені території, червоним – це те, що окупували росіяни тимчасово. Ну, потрібно, ну, сказати, що нам там кожен клаптик землі, який ми відвоювали в ході контрнаступу, давався дуже великою ціною. Але на цій карті привертаю увагу зовсім інше. Це мапа Deep State, і експерти оцими червоними квадратиками від, відмічають угруповання чи підрозділи росіян якоїсь великої крупності, скупчення. І от станом на перше січня, бачите, цей південь майже оголений. А станом от зараз на двадцять дев'яте грудня там фіксується дуже багато російських підрозділів, цих червоних квадратиків. І в цьому контексті, в контексті перспектив росіян і в контексті живої сили росіян, навчальні центри їх. Зараз ми бачимо, що прихована мобілізація, ну, за різними оцінками, двадцять тисяч вони мобілізують в місяць, вона має місце, але навесні в Росії вибори.
Угу. Угу.
І в разі, якщо Путіна знову оберуть і він оголосить всезагальну мобілізацію, їхні навчальні центри мають таку спроможність пропустити велику кількість мобілізованих взагалі?
Я не думаю, що він оголосить загальну мобілізацію, тому що, розумієте, це не потрібно на сьогоднішній день, тому що в них і так є вся нормативна база, яка дозволяє цю мобілізацію. Для чого її оголошувати? Тим більше мобілізації немає, кількість контрактників росте, ви ж чули. Тобто вони прикривають тим, що вони не мобілізують, а набирають контрактників добровольців.
Але контрактників теж десь потрібно навчати.
Ну, навчати навчають тих, кого вони можуть набрати, по двадцять тисяч їм достатньо, щоб навчити. Тобто, розумієте, мобілізація, яка була в вересні-жовтні дві тисячі двадцять другого року, коли вона була великих масштабів, Тоді вони зіткнулися з проблемами, тоді їм допомогла Білорусь, яка навідала всі свої полігони навчальні і готувалися, і вся Росія. Зараз таких масштабів не буде. Тому що, в принципі, вони вважають, що для виконання тих задач їм достатньо. Але, ну тобто, за умови, що вони не будуть вести наступальні дії. Але в більш довгостроковій перспективі, два-три роки, якщо це буде розглядатися з точки зору поновлення наступальної активності, вони, звичайно, можуть збільшувати кількість мобілізаційного ресурсу. Але зверніть увагу на дві цікаві особливості, яких дещо можуть нам сказати про мобілізацію. По-перше, вочевидь, Росія, не рахуючись втратами, все ж таки більше почали рахуватися. Вони застосовують більшу кількість дронів. Чому вони застосовують більшу кількість дронів? З одного боку, щоб компенсувати нестачу артилерії, яка в них була раніше, в величезних масштабах. З іншого боку, вони теж починають думати про те, що вони не можуть втрачати тисячами, десятками тисяч на якомусь одному напрямку. І це є дещо зміна підходів. Постійні найманці, яких вони шукають не тільки по тюрмах, а зараз в Африці, ну там інша історія, то для інших цілей, але все одно постійно вигрібаючи, де тільки можна, можна. Тобто це теж свідчення. Тобто, в принципі, з одного боку, ресурс у них є великий, значний, з іншого боку, я думаю, що морально-психологічний стан деяких підрозділів змушує їх коригувати. Вони це коригують через репресії внутрішні, які вони проводять там на раз-два, а з іншого боку, через те, що намагаються шукати якусь альтернативу так само. Тобто це є свідченням, розумієте, того, що живою силою можна вирішити багато, але не все. А чимось треба заміняти. І коли є якісь проблеми, ну так, вони от дрони непогано почали застосовувати, на жаль, для нас.
Пане Олександре, давайте тепер поговоримо, що ми найефективніше почали застосовувати у двадцять третьому році. Яку би зброю з того, що ми мали у двадцять третьому році, ви б назвали би зброєю року?
Я думаю, Storm Shadow, ну тому що,
У двадцять другому це був «Хаймерс», так?
Це, це, це одинадцяте травня.
так,
Я от як зараз пам'ятаю, оголосили про те, що британці нам надають Storm Shadow.
Так?
ви бачите, що, слухайте, штаб-квартира Чорноморського флоту так вразити, це велике досягнення, я вважаю.
І,
Взагалі всі операції по Криму, це дуже успішні дії.
і це все британська зброя була.
Ну, вони конкурують між собою, ви знаєте, що вони дуже так, ракети, ракети схожі, але ж французи вважають, що Скальп Пі Джі теж відіграє важливу роль, тому, скажімо так, і французькі, і британські, і вони доволі серйозно, ви бачите, що вони дають можливість нам діяти дистанційно і працювати по об'єктах ворога в Криму дуже точно.
Новочеркаськ – це теж його робота.
Так, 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 абсолютно. Це, це, це робота цих ракет, які дають можливість, в принципі, нам вражати ці об'єкти і зменшувати потенціал ворога реально. Тобто це та зброя, яка дуже працює. І ну, на сьогоднішній день, давайте визнаємо, це у нас єдині фактично ракети крилаті, які дають нам можливість вражати такі цілі. Ну, Нептун протикорабельна, але це дещо інша специфіка, вона теж вважається, в принципі, крилатою, але все ж цих більше, вочевидь, і ми бачимо, як вони працюють.
А що в запасниках є у західних партнерів іще? Ну, подивіться, просто Storm Shadow, як розгорталася історія. Ми почули про те, що є така ефективна зброя тільки в травні, хоча вона у них вже є давно. От зараз ми, можливо, теж, як такі люди цивільні, не військові, не знаємо. Що може змінити, як, яка зброя, на вашу думку, могла би змінити а, тактично, можливо, стратегічно хід війни в, в наступному році?
От справді, розумієте, зброї такої багато, просто питання її кількості. Тих же Storm Shadow, одна справа, коли їх є тридцять, а коли їх є триста, розумієте, це зовсім інше. А ще плюс до них, як мінімум, літаків двадцять-тридцять еф шістнадцять, які б давали можливість, ну, тобто, нам нести цю зброю і запускати одночасно. Тобто, я вам скажу, що з того, що Україні передається, багато чого передано. Нам важливо забезпечити збільшення кількості. І ще, що для нас дуже важливо, це власний ресурс, тобто те, що я називаю інтелектуальна мобілізація, аналог американських, американської агенції оборонних технологій DARPA, коли ми мали б можливість працювати над власними розробками дронів, ракет. Тобто, розумієте, ми навіть попри те, що ми дістаємо полосу Бєлгорода, все, там Курська і так далі, але це невелика смуга. У Росії в цьому, на жаль, є перевага. Вони дістають нас по всій території країни. Тобто від півночі до півдня, від сходу до заходу. І нам треба нарощувати наші можливості в цьому сенсі. Тому що якщо ми говоримо про обміни ударами, ми повинні зробити так, щоб вони забрали свою авіацію, як мінімум, щоб виникли проблеми. Ну от подивіться аналог з кораблями. Бачите, навіть під час цієї повітряної тривоги, атаки величезної двадцять дев'ятого грудня, калібри не запускались. І вони вже тривалий час, тому що виникли проблеми у їхнього корабельного угруповання. Не тому, що калібрів не стало, вони є. Просто виникли проблеми у їхнього корабельного угруповання, значить, це працює.
А, а двадцять відсотків від знищеного Чорноморського флоту – це межа, чи ми можемо ще далі?
Ні, я тут, та звичайно, ні. Звичайно, ні. Питання в кількості засобів ураження і питання. Розумієте, в чому особливість?
Вони ж передислоковують просто постійно.
Так, але з іншого боку, все одно, розумієте, там треба як? Там треба або під кожним кущем поставити зенітно-ракетний комплекс, да, а в Криму, або ж ви бачите, тобто ми прекрасно розуміємо, тобто, що таке на території Росії вони можуть розміщувати, постійно передислоковувати і змінювати зони роботи їхніх П П О.
Для росіян, ви кажете.
В Криму все ясно і очевидно. Ти поставив тут, ні, так ну це ж півострів, розумієте, тобто все одно ясно, як би вони не було, або наситити все. Наситити все – це оголити інші напрямки. Можуть спробувати теж. Тоді по іншим напрямкам треба. Тобто це все, Працює, і я думаю, що двадцять відсотків це далеко не межа.
Пане Олександре, ми, на відміну від грудня двадцять другого року, взагалі обговорюючи наші майбутні плани, дуже стримані і, не скажу, що песимістичні, але прагматичні. Але все одно F шістнадцять нам варто очікувати від того, що це змінить хід війни після появи в Україні?
Я вам скажу, що не треба мати завищених очікувань, але оптимізм, оптимізм має бути, тому що, ну, ви знаєте, те, що я спостерігаю протягом попередніх кількох тижнів, я побачив дещо хвилю таку, у когось розчарування, песимізму, це треба говорити відверто. Ну, я не скажу, що вона продиктована тим, що є у нас на фронті зараз. Ми не звільнили ще ці території окуповані, але ми й не програли. Ну, треба, тобто, Україна не, не здійснила фатальних помилок, які вже, можна було б сказати, коштували нам перелому. От ви знаєте, зараз ми, зараз багато оглядачів говорять про сорок третій рік в Другій світовій війні, що зараз ми на такому переломі. Ну, в сорок третьому приблизно стало ясно, союзники висаджувались в Італії, там і так далі. Но ми ще, мені здається, навіть не дійшли. Ми десь в сорок другому. І коли було не до кінця ясно, як же ж воно піде, тому що німецькі війська ще на Східному фронті потужно, але німецькі війська вже тоді здійснили помилку, яка вартувала їм взагалі всього Східного фронту. Вони не дотисли Москву, а пішли на Сталінград. І я думаю, що зараз теж російські війська в цій ситуації, як німецькі тоді, вчинили помилку. Ми просто зараз маємо випрацювати такий механізм, який дасть нам ці помилки їхні ефективно скерувати в наше русло корисне. І тому з цієї точки зору я не бачу фатальних помилок, але що я бачу, що зараз, ну скажімо, не, може не бути все настільки швидко і стрімко, як комусь уявляється з точки зору контрнаступу. Однак, знову ж таки, ніколи не можна виключати, що певні плани є, вони готуються, і ми їх побачимо. Тобто, розумієте, все одно будь-яка оборона для знищення ресурсу, для знищення противника, це ж завжди тимчасова міра. Оборона, вона теж, розумієте, уявлення про те, що в обороні можна сидіти роками, оборона теж бере ресурс. Ну, тобто це, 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 це звичайно, це, це теж бере, вона теж вимагає ресурсу, меншого, ніж наступ, і менших втрат, але, на жаль, так само.
Ми це знаємо по АТО.
Тому це завжди тимчасова міра, і мета цієї оборони – нанести ворогові такі втрати, і в цей час намагатися максимально, де ми можемо накопичити наш ресурс, щоб провести певні наступальні дії.
Пане Олександре, ви згадали про настрої, так, що є такі песимістичні настрої, Марічка називає їх прагматичними настроями, я десь погоджуся.
Угу.
Я просто про себе, про свої відчуття, от звідки вони беруться, такі, можливо, песимістичні настрої?
Угу.
Це оця невизначеність, зокрема, з якою ми входимо в двадцять четвертий рік стосовно західної допомоги зброєю, фінансами Україні, те, що обговорюється там в американському конгресі.
Угу.
І знову ж таки, наше військове керівництво Заяви про те, що ми зараз в якійсь, можливо, зайшли в глухий кут в патовій ситуації, знаходимося, теж підігріваються такі неоптимістичні настрої. Але з іншого боку, ми бачимо, що фронт у нас стабілізувався і є таке намагання от намацати оцей плацдарм на лівобережжі Херсонщини.
Угу.
Оці дві, два факти: стабілізований фронт і е, намацування цього плацдарму на лівобережжі Херсонщини, як вони впливатимуть на театр бойових дій в наступному році?
Я думаю, що, до речі, плацдарм на лівобережжі – це один із моментів, на який, ну, скажімо так, варто звернути увагу з точки зору оцінки того, що, мабуть, же ж не просто його тримають зараз ціною серйозних зусиль. Вочевидь, є якісь розрахунки. Тому що, як мені здається, а я, я розумію ці розрахунки, тому що насправді треба сказати, що виходи із стейлмейту, глухого кута, вони завжди є. Тобто не буває, розумієте, не буває ситуації, яка виключно безвихідна. Її просто треба сидіти, шукати вихід, думати як. Але знайти можна. І ці плани можуть бути. І я думаю, що лівобережжя Херсонщини – це один із таких планів. Просто погодні умови зараз і умови певні, вони не сприяють тому, щоб, вочевидь, розвинути там на всі можливості наступальні дії. Але цей плацдарм утримується. Я би з точки зору того, що потенціалу ведення наступальних дій, розвитку ситуації, не виключав би, що це може відбутися і там. Тобто цілком, абсолютно. І, і, і в будь-якому випадку, розумієте, південь буде залишатися пріоритетним. Це, ну, це можна говорити, приховувати, це зрозуміло всім, тому що потенціал є певний, є можливості теж лівобережжя Херсонщини. І це вихід на Крим, це завжди звільнення смуги до Чорного моря. І якщо ми говоримо про прагматизм, звичайно, прагматизм, дивіться, британці чітко нам кажуть, коли вони, наш командувач військово-морських сил був там, і там є така світлина в The Times, мені дуже сподобалось, як вони стоять з командувачами флотів Норвегії і Британії, міністр оборони Британії над картою Криму.
І рівень місцев... підтримки місцевого населення теж.
Розумієте? Тобто це дуже така вразлива. І британці чітко кажуть з прагматизмом, вони кажуть, слухайте, а ваша економіка не витримає без збереження чорноморських шляхів. Це, це і є прагматизм. Ми теж про це, про це не повинні забувати, тому що це, ну, морський шлях, він має бути.
Тобто це не просто романтизм.
Звичайно.
Я принагідно скажу, що в Києві дістали вже двадцять третю загиблу людину внаслідок атаки росіян, яка сталася двадцять дев'ятого грудня, а загалом по Україні вже маємо понад п'ятдесят загиблих, тому що в день атаки багато хто був в тяжкому стані і, на жаль, вже ще більше людей в цей день загинуло. І першого січня в столиці оголошено, зокрема, Днем жалоби.
Пане Олександре, останнє запитання до вас в контексті теми, яку ми обговорюємо, це як ви оцінюєте стан взагалі української оборонної промисловості? Чи може вона бути планом Б, ну, на якийсь період часу, якщо буде затримуватися допомога від західних партнерів? Одна хвилина є, це останнє запитання.
Ми зараз в повній мірі будемо нездатні все компенсувати, це треба сказати на сто відсотків. Але нам потрібно працювати, і нам про це кажуть наші американські партнери, працюйте спільно з європейцями. От кого я вірив, я в європейців повірив, вони реально нарощують виробництво. І спільно ми зможемо багато чого. Ми не зможемо на сто відсотків замінити, але в нас є проекти на дві тисячі двадцять четвертий рік, які дуже важливі і, я думаю, посилять нашу обороноздатність.
Дякуємо вам, пане Олександре, за те, що прийшли в, до нас в студію.
Дякую.
Говорили про підсумки двадцять третього року, а також про ну, прагматичні прогнози на рік наступний. Наш гість був Олександр Мусієнко, військовий експерт. Далі телевізійна служба новин та Соломія Вітвіцька.